Говоримо із заступником міністра соціальної політики Костянтином Кошеленком.
Пане Костянтине, чи чуєте ви нас, чи є ви з нами на зв'язку вже?
Вітаємо вас.
Так, вітаю, так, я на зв'язку.
Отже, перше питання, ну, почнемо з тези такої, да, абсолютно логічної, зрозумілої, маєш змогу, допоможи іншим. Мінсоцполітики надає можливість надати підтримку людям, які її потребують, не лише через різноманітні благодійні фонди, організації, але й адресно, скажімо так, конкретній людині чи родині. Для цього створено відповідні можливості в рамках програми «єДопомога». От, власне, про це розкажіть детальніше, як це можна зробити, як це працюватиме.
Ви знаєте, дійсно, гуманітарна ситуація, вона залишається, ну, досить складною, як ви показали в попередньому сюжеті. Багато людей знаходяться в складних життєвих обставинах, і для них важлива підтримка всіх, хто може її надати. І річ тут не тільки про міжнародну підтримку, річ не тільки про благодійні організації, фонди, а про кожного нас, про кожного з нас, про кожного, хто спроможен допомагати. І саме для того на платформі «єДопомога», якщо ви перейдете на сайт є допомога крапка гав крапка ю а і зайдете в розділ надання волонтерської допомоги, або просто напишете в гуглі «волонтерська єДопомога» і перейдете за першим посиланням, то ви перейдете в меню, де кожен українець, кожна людина може допомогти онлайн або з рук в руки тим потребуючим з різних регіонів країни, які зареєструвалися, які звертаються за допомогою. Наразі більше двадцяти активних заявок маємо від людей з потребами, від людей в складних життєвих обставинах на платформі.
Я би хотіла уточнити, наскільки допомога може бути тільки фінансовою, чи можна допомагати також людям адресно, тобто ліками, харчами, необхідними для них речами?
Ви знаєте, на цій платформі про допомогу пряму грошима взагалі не йдеться. Підтримати іншу людину можна або онлайн, і це, і це реалізовано таким чином, що ви, по суті, передплачуєте за людину сертифікат такий собі, на який людина потім може купити собі їжу, медикаменти або паливо, і ви, як благодійник, як звіт, отримаєте чек з переліком того, що купила людина, тобто така онлайн-допомога. Але працює і сервіс такий з рук в руки, тобто ви можете подивитись звернення людей, почитати їх потреби, а там не тільки про їжу і медикаменти, там є і зимовий одяг, і інше. І відправити їм або поштою, або особисто приїхати до них і допомогти, привезти щось, або запросити до себе на якусь точку видачі гуманітарної допомоги, якщо ви не волонтер-одинак, а представник якоїсь благодійної або волонтерської організації.
Ну, але надати ось цю допомогу, підтримку речами, переказати ці кошти можуть тільки українці, чи є можливість така для іноземців і як це для них працюватиме?
Ситуація наразі така, що потребуючих, кількість потребуючих людей, вона набагато більше, ніж тих, хто спроможен допомагати в Україні. Тому ми з самого початку реалізували на платформі можливість допомагати з будь-якої країни світу. Звісно ж, це важче зробити з рук в руки, ну неможливо тільки відправити поштою, але можливо зробити онлайн. Платформа доступна на п'яти різних мовах і майже більше шестисот іноземців з сорока дев'яти різних країн допомагають українцям таким чином, використовуючи платформу. Тому ми потребуємо поширення інформації про цю платформу за кордоном. Але хочу відмітити, що хоч і лідують Сполучені Штати, Германія і Польща через серед тих сорока дев'яти країн, але лідером є Україна. Тобто найбільше через платформу «єДопомога» допомагають саме українці українцям.
Українці, українці.
І серед Так і є.
Так.
І серед регіонів лідери – це Київська область, Харківська, Львівська, Дніпро, Дніпропетровська. Тобто наші люди допомагають нашим людям.
На сам кінець, скільки людей вже скористалися можливістю все ж підтримати українців у скруті, і скільки людей отримало таку адресну допомогу, про яку ми на початку говорили?
Загальна чисельність благодійників або єдопоможців, як ми їх називаємо, благодійників платформи, вже сягнула більше чотирьох тисяч людей. Вони допомогли більше дванадцяти тисячам сімей в різний спосіб, тобто це і їжа, тобто це медикаменти, це паливо, особисто передавали одяг і так далі. І цей процес триває, тобто близько сотні людей щодня отримують таку дружню підтримку від приватних благодійників, і ми потребуємо збільшення, адже, як я сказав на початку, більше двадцяти тисяч активних заявок зараз маємо на платформі з усіх регіонів, це і Запорізька, і Херсонська область. Люди потребують дійсно і а, поширення інформації серед волонтерів, серед людей, які мають змогу допомагати, це важливо.
Що ж, Міністерство соціальної політики – одне з тих пріоритетних, яке має працювати і виконувати свій функціонал, особливо під час війни. Дякуємо вам за вашу роботу. Костянтин Кошеленко, заступник міністра соцполітики України, був з нами.
Дякую.